Всім привіт! Сьогодні покажу, коротше, привезли заставні, зробив, щоб сім'ї слабші піджати з двох сторін заставними. Коротше, прийшли ми, перше було вже пода, вже починає пода збавлятися. Слабенькі сім'ї вирішив, які сидять зразу на 3-4 улочки. Вирішив їх в першу чергу пробігтися і скоротити, піджати теплими заставними. І, коротше, 29 сім'я. Зараз покажу, оказалося, коротше, що матки нема. В тих слабеньких сім'ях там вже п'ятачки розплоду були. А тут, коротше, розплоду так і не знайшов. І хочу показати, щоб якщо хтось, ну, іменно з починаючих, може хтось не розуміє, ну, як бджоли себе поводять, коли у них нема матки. Одну рамочку я від них, в них сидів на трьох, я одну забрав, коротше, щоб ми їх піджати. І хочу показати, коротше, як вони себе поводять. І зразу покажу, як я, ну, запасні матки, що в мене є там внизу. Я зараз саму слабеньку звідти отводочок візьму і сюди, коротше, рамочку всередину поставлю з маткою, щоб вони. Ось як буде видно, бджоли, отако декотрі бджоли піднімають брюшко догори і починають крилами, типу як шелестіти. Тако там, ну видно тако по бджолах. Не всі, але або гул такий сильний можуть піднімати. Ну я замітив, що ранньою весною, от зараз так, вони гул піднімають більш, коли вже май далі йде. От зараз би пройшло би 6 неділь, і туди ти би відкрив цю сім'ю, і тут такий гул би стояв сильний. А зараз вони лише, ну, запаху вони ще не відчувають. І вони лише так показують, такі лише такі брюшко припіднімають, отако, як оця бджола робить. І крилами такого шелестя. Оце це не означає, що 100% матки немає. Ну це може, типу, теж, ну, якщо, допустимо, нема розплоду. Я ці рамки передивився, не засів, не розплоду не знайшов. І матку не годні знайти, то скоріше всього, що і вони тако себе поводять, то скоріше всього, що у сім'ї немає матки. От там кажуть, що, от, допустим, признак, що якщо пильцу нося, то матка 100% є. Це неправда, бо вони пильцу добре носили. Зараз, якщо буде бджола, покажу з пильцою.
Ну, бджола пильцю принесла. І, в принципі, вона принесла, а розплоду немає. Для чого вона її принесла? Вони просто-напросто є погода, вони починають робити. За нектаром літають, за пильцою. Але дивно, звісно, що я був дивився раніше, то матка тут була. Можна сказати, десь місяць назад там був такий, ну, у нас була добра погода і був обльот, і я хотів подивитися, і там, коротше, матка була, я її знайшов. Ну, видно все-таки, що матка пропала. Що я тепер роблю? Ось, я лишаю так, тут місце. Зараз я звідти одну рамку з маткою з розплодом принесу і, коротше, сюди її поставлю. Бджоли зараз запаху не відчувають, вони матку приймуть 100%, і ті бджоли, що там я поставлю з ними, вони теж нічого їм не буде. Так, зараз накриємо. Так, Дім, нажми на паузу. Так, коротше, саме слабенька тут четверте і п'яте відділення. І я, ну, четверте візьму. За ким я саме слабе відділення буду звідсіля відбирати, ну, де матка, якщо матка пропадає. Щоб, бо, виходить, я це відділення забираю, бджолу десь вітрясу, але льотна бджола, яка вже трошки обліталася, бо вони саме не літали. Перше поду було краще. Вони став опять вернуться. Ну я закрию льоток, і вони попросяться, і в принципі вони підсилять ці дві сусідні. Ну во, матка. Тут трошки розплод є. Все, коротше, добре. Нажимай, Діма, на паузу.
Давай.
Так, коротше, матку я показав. І з цієї сторони є трошки розплоду. Все, зараз я ставлю матку сюди прямо. І поставлю я їм мед. Зверху ліпьошку меду. Отак. Ті бджоли, що там лишилися, я теж зараз їх відтрясаю. Все, що було від цієї сім'ї, відтрясаю сюди. І поставлю їм ліпьошку тут меду. І можна сказати, що там багато запитували, Ну, за запасні матки. О, все, якщо б, допустимо, в мене нема маток запасних, то от оця сім'я, ну як сім'я, це така слабенька, коротше, це. То прийшлося мені б її об'єдняти до другої такої слабонької, і виходить, що вже, ну, я би вже. Я думаю, ну, ще маток, я думаю, що має бути, ще десь буду показувати, якщо десь ще знайду. Ну, просто зараз вже погоди нема. Вже дивитися більше не буду, лише подивився пару сімей слабеньких, там все нормально було, і тут знайшов проблему і хотів показати. Отак я матку поставлю, зараз ліпьошку меду зверху ставлю, і вони вже, можна сказати, і підуть. Зараз там чуть-чуть розплоду, бо мало бджоли, вони зараз не можуть там більше розплоду, виходить, вигрівати, бо слабенький, от, ну, отводочок дуже слабенький. І за що це, що тут вже буде більше бджоли, я їх піджав, тут три рамки зараз є. Матка почне висівати вже більше розплоду, і ця сім'я ще дуже добре піде. Так, коротше, все, що хотів сказати. Щось буде ще цікаво, покажу. Всім пока.